Друзі, всім привіт! Сьогоднішня наша тема – аерація ґрунту. Що я маю на увазі, друзі? Аерація ґрунту – це розпушення нашого ґрунту для того, щоб відбувалося обмін ґрунтового повітря з атмосферним. Своїми словами, друзі, ми розпушуємо нашу земельку для того, щоб кисень потрапляв до нашого коріння. Набагато краще тоді росте дерево, росте люба рослина. Це набагато краще відбувається, збагачується земля азотом і відбувається гарний ріст. Особливо це потрібно зробити на стадіях весни, коли стартує наше дерево. Далі також потрібно підтримувати по можливості. Отож, друзі, якщо у вас є можливість обробити нашу земельку біля наших дерев, обробляємо. Якщо немає, хоча б стовбур має бути обкопаний десь в радіусі метр. Зачасто питаю, там, що там підживлення, от подивляться там, як підживлюють люди дерева, якщо така стоїть висока трава, вийшли там якимось добривом, кинули і думають, що підживили наше дерево. Друзі, ви там, якщо така погода, як в цьому році немає вологи, то ви підживили бур'яни навколо того дерева, бо ото добриво буде стояти місяць-два, і воно і не розчиниться. Вже якщо ви хочете підживити, то щось внесіть в ґрунт, і його потрібно перекопати для того, щоб воно пішло до нашого кореня. Я добрива ніякі не вносив, але роблю отаке рихлення навколо дерев майже кожен рік, і це дуже добре впливає на наші дерева. Часто мене запитують, от, Діма, якщо ми в тебе купимо там пару саджанців персика і посадимо, такий він буде, як ти показуєш там на своїх відео, чи ні? Друзі, якщо ви берете саджанець в мене чи в когось другого, да, якщо сорт відповідає дійсності, він привитий там на гарну підщепу, це старт, можна сказати. Далі це працює агротехніка. Ви повинні виконати гарну обрізку, ви повинні за цим деревом гарно доглядати для того, щоб отримати гарний плід. Це все ми будемо показувати на каналі, як від такого саджанця дойти до такого потужного дерева, на якому можна отримати е, доволі гарний якісний врожай. Отож, друзі, розрихлюємо нашу земельку. Те саме ми будемо робити і біля персика, те саме і по винограду. По винограду далі будемо розказувати. По винограду взагалі я тримаю постійно чорний пар, стараюсь. Е, тільки пройде якийсь дощик, да, і ми це все діло, після того, як вже він стартує в ріст, ми його підняли, і ми це все діло проходимо мотоблоком і зрихлюємо. Е, для того, що там взагалі, друзі, газона якби такого, дехто й тримає, ну, ви повинні розуміти, що якщо у вас ростуть там чи, чи трава, чи газон, постійно його косити, тільки підуть молоді там Молоді грони, да, зав'яжеться, коли ви будете косити, це все буде попадати на грони і буде відбуватися механічне пошкодження. Дуже багато таких випадків, коли люди, не знаючи, да, пройшли косою і пошкодили свій врожай, і потім запитують, що робити. Отож, друзі, старайтеся зрихлити нашу земельку біля нашого дерева, для того, щоб відбувався гарний ріст нашого дерева. Якщо ж ви посадили цей саджанець, да, за нього забули, воно заросло таким бур'яном, і потім ви хочете від нього якогось результату, друзі, то ви самі розумієте. Да, в садах великих там е, е, виконують гербіцидну, є така так звана гербіцидна смуга, де обробляють гербіцидом, да, а між рядами постійно косять. Але там скошування йде, друзі, постійно, там сім-десять днів, щоб ця трава сильно не піднялася. Також це допомагає, оце наше розрихлення допомагає в боротьбі із так званими цикадками, буйволовидною цикадкою. От постійно мене запитують, є дерево, що це таке насічки, такі розрізи, як з ним боротися. Оце, друзі, перше, що ми робимо, не допускаємо великого бур'яну. Навіть якщо у вас там газончик, у мене теж там є невеликий участочок дерев, да, де є там е, газон, але пристовбурні смуги обкопані, то його постійно треба скошувати, не допускати високої трави. Тоді не буде цієї цикадки, ми зменшуємо ризик і не буде відкладання яєць в нашу деревину. Отож, друзі, про аерацію ґрунту вам розказав. Беріть, розрихлюйте наші дерева для того, щоб дати їм гарний старт, гарний кисень до коріння, для того, щоб пішов гарний ріст. Ставте лайки, палець вверх, все буде Україна. Всім до побачення. Також важливо сказати, що коли ми розпушуємо нашу земельку даним методом, ми зберігаємо вологу в нашому ґрунті, якої в цьому році весною так замало. Ми руйнуємо всі тріщини, через які випаровується волога, робимо пухкий шар ґрунту, який затримує нашу вологу біля нашого коріння. Отож, друзі, розрихлюйте землю для того, щоб мати гарні результати в саду.